Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Наближаємося до середини зими, але справжня зимова погода далеко не в усіх регіонах України. І впродовж цього тижня в нас також пануватиме поле підвищеного тиску у більшості областей, що забезпечить погоду без опадів. Але в середу пройде атмосферний фронт з північного заходу. А ось температурні показники наприкінці тижня дещо підвищаться. Отже, за рахунок впливу поля підвищеного тиску із заходу на територію України будемо мати погоду без опадів, без істотних опадів, тобто хмарно, подекуди з проясненнями. Але 15 числа із північного заходу буде проходити атмосферний фронт, і він спричинить невеликий сніг у західних областях, також місцями в північних та подекуди в центральних областях в денні години. Але після 15-го знову буде посилюватися антициклон із заходу і забезпечить погоду без опадів. Також на дорогах західних, північних, Вінницької та Черкаської областей місцями ожеледиться. А вітер за такої ситуації південно-західного напрямку спочатку, але перейде згодом на північно-західний швидкості 7-12 метрів за секунду. Температурні показники найближчі кілька ночей у більшості регіонів складатимуть 2-8 градусів морозу. Найпрохолодніше будуть ночі на 14 на 15 січня в Закарпатті та на Прикарпатті і складатимуть 8-14 градусів морозу. А ось в ніч на четвер вже трошки будуть морози слабшати, і у більшості регіонів України, окрім півдня та південного сходу, вже складатимуть від 1 тепла до 4 градусів морозу. Денні максимуми впродовж тижня коливатимуться від 3 морозу до 3 тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.